Бонжур, мужики, як завжди, радий вас бачити. Сьогодні зберемо дуже непоганий продуктивний ПК за смішні гроші, а саме за 10 тисяч гривень. І зібрати собі дану збірку зможе кожен. Ми будемо використовувати AliExpress і OLX, тому бери печиво, чай і приємного перегляду. Почнемо з процесора, це Xeon 2670 V3. Має 12 ядер і 24 потока, 3100 ГГц частоту і об'єм кешу L3 30 МБ. Процесор не дуже гарячий, тому легенько можемо тицяти на бюджетну материнську плату і не паритись за перегрів ВРМ. А перед тим, як ми підемо далі, хочу порекомендувати мого партнера по цеху, який займається збірками комп'ютерів на замовлення з індивідуальним підходом до кожного клієнта. Він робить все прозоро, і ви зможете дізнатися, за що ви заплатили, на відміну від маркетплейсів. Тим паче на збірки є гарантія. Якщо вам потрібен комп'ютер, переходьте за посиланням в описі. А ми їдемо далі. Материнська плата. Основа нашої системи було в комплекті, тобто материнська плата, процесор і оперативна пам'ять були разом. Це в нас Atermiter X99 Socket 211 V3. Гарне рішення під холодні камінці, типу як у нас. Оперативна пам'ять: дві плашки по 8 ГБ з частотою 2133 МГц. На жаль, це мало, але в нас є радіатори, і для ксеонів це нормально, як частота, так і радіатор. На жаль, частота в нас знов таки мізерна, тому відеокарти вище 3060 ставити не рекомендую, просто немає сенсу. Кулер. Є два варіанти. Перший — це Gamdias Boreas E1410, має 4 теплові трубки, 120 мм вентилятор і простецький дизайн, котрого нам вистачить з головою. Другий варіант з алішки — це RGB сніговик з чотирма мідними трубками. Через незвичну форму він додатково охолоджує зону ВРМ. Ох, переходимо до самого солоденького, це відеокарта. Тицяємо сюди GTX 1660 Super будь-якого виробника з OLX. Купити її можна в районі 4,5 тисячі гривень або 5 тисяч гривень. Більше, ну, я не бачу сенсу платити. На борту має 6 ГБ пам'яті GDDR6 PCI Express 3.0. Для новачків в магазині відновлену можна купити від 7 тисяч гривень. Гарантія 1-3 місяці. Звичайно, свій варіант обов'язково пишіть в коментарях, яку відеокарту краще було поставити. Накопичувач беремо самий бюджетний на 500 ГБ, наприклад, Goodrom Cell 100. Має швидкість читання 540 і запису 460, ресурс запису 350 і 3 роки гарантії. Все те, що нам потрібно. Звичайно, є альтернативний варіант, це купити M2 або звичайний SSD на AliExpress. Там ви зекономите трішки грошей, можете купити на 1 терабайт. Блок живлення Deepcool DE600 V2 на 450 Вт, якого для нашої системи вистачить з головою. Непоганий дизайн, простенький за свої кошти, але надійний, тому рекомендую. Альтернативний варіант — це Chieftec на 450 Вт, якщо не помиляюсь, Smart.
Корпус вибираєте будь-який до 1000 гривень, OLX, Ali, магазин, без різниці, хоч коробку від бананів. Потрібно тільки подумати про забір повітря, якість металу і вентилятор. Якщо їх немає в комплекті, то звичайно їх треба докупити. Тепер переходимо до ігрових тестів і подивимось, на що здатна зв'язка в іграх. Приємного перегляду.
The city lights, I know. Getting hot, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights, I know. But I will guide you home. But I will guide you home. But I will guide you home. Fight your battles, always by yourself. In the shadows, hear you cry for help. No matter the distance, I will always be there. No more inhibitions, I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. I know. Getting hot, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights, I know. But I will guide you home. But I will guide you home. I will guide you home. I will guide you home.
Зв'язка ідеально підійде для сучасних ігор на низьких середніх налаштуваннях, коли хочеться зараз пограти за такий маленький бюджет. Дякую всім, хто додивився цей відос до кінця, ви найкращі. Бажаю вам топових збірок і мирного неба. З вами був ТехноЗавр, можете не підписуватись, а лайкосик обов'язково. Bye-bye.